Всіх вітаю у новому відео. Я в магазині Секонд Хенд. Сьогодні огляд саме з цієї категорії товарів сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Я вже знайшла класні фірмові речі. Це Gran Sasso, це італійська компанія, заснована братами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Це італійська родинна мануфактура і речі дуже дорогі. двісті євро коштує джемпер чоловічий, но це тільки чоловічого одягу і виготовляється компанія. двісті сорок п'ять євро. двісті сорок п'ять євро. Тож ви розумієте, які круті речі можна придбати в секонді, яких дорогущих брендів. Тому поїхали далі. Все починається досить непогано. Від Modison теж швейцарський бренд, досить дорогий, такий чоловічий джемпер. Ще один чоловічий джемпер, це сто відсотків кашемір, як бачите, він там пошкоджений, а так він практично ідеальний. Можна щось придумати, можна носити як унісекс, бо це сто відсотків кашемір, це Джордж Левіс був. А покажу вам чуть-чуть чоловічого, не буду так більш уваги звертати, акцентувати на ньому, но просто вибір фантастичний. Ви вже побачили, що знайти Gran Sasso від Жуб або Джоб, ще кажуть на цей бренд, це німецький люксовий бренд, теж дуже дорогий. Все не передивишся і все я не можу вам показати, тому що це займе багато часу, тому багато ще люксових брендів залишиться поза відео. Сумок два великих ящика, багато сумок з маркетів, з магазинів. Є класичні сумки, кежуал, з текстилю і багато шкір-замінника понищених. Знайшла шкіряну сумку, дуже хороша знахідка, ніжний персиковий колір, як бачите, вона має плями. Я думаю, що їх вже неможливо вивести, тому що їх багато, і така шкіра досить м'якесенька, не глянцева, а така виправка шкіри, що воно вже якби втягнуло в себе щось. Цей бренд мені невідомий, я вперше його побачила. І ця сумка заважила сто двадцять вісім гривень. М'якесенька шкіра, неймовірно стильна сумка. Но просто знахідка. Но, бачите, вона вже вся у плямах. Знову класна знахідка. Це Герардіні, це Гарібальдо Герардіні заснував свою компанію в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Виробляв спочатку футляри з флорентійської шкіри, а все переросло потім більший вибір, асортимент. Ця сумка вже вінтаж, хоча вона поза часом, погодьтеся зі мною, сумки продаються на eBay дуже дорого від бренду Герардіні.
Від Росі такий органайзер, така косметичка, дуже добра в дорогу і теж хороша знахідка. Далі пішли всякі пильнички, одноразові сумки. Непоганий рюкзачок, але він і по якості дуже легкий, такий тонкий, якби нічого такого поки що не бачу. Я вже пішла в інший ящик, все перериваю. І що я побачила? Сумку від Longchamp. дев'яносто відсотків, що це оригінал, це французький бренд, по-моєму, якщо я не помиляюся. Бренд досить дорогий, і ці сумки, вони такі, якби базові, класичні цього бренду. В рік з року ці сумки повторюються. п'ятдесят дев'ять гривень заважила така сумка. А ще такі кеди-балетки від бренду Pasito. Це іспанський бренд, це шкіра, це шкіра досить, вони класні, якісні і дуже добре збереглися. Їх потрібно лише підошву помити, там устілку. Взуття теж досить багато, цей магазин знаходиться на вулиці Стрийській. Ще ось такі а, слінгбеки, теж шкіра, теж такі стильні, якісні, написано Італія з такими ремінчиками, тридцять сьомий розмір, шкіра м'яка, що дуже добре. А, від бренду італійського теж, але вони вже, бачите, прогнуті. Цей бренд я зустрічаю вже не раз, але не зрозуміла, чи він. Такі класні туфлі, елегантні, класичні, це натуральна замша, лакована шкіра. Від Зари такі черевики, теж натуральна замша зверху, колір болотно хакі. Від мого улюбленого бренду, що я вам неодноразово показувала, показувала ціни, це англійський бренд Dune, Dune London. Якість висока і кеди в новесенькому практично стані. Давно не знаходила я хороших хусток, хороших шарфів, не знаю, що таке трапилося. Раніше я, ну, як-не як, я знаходила шовкові хустки, деколи кашемірові якісь шарфи. А це середина тижня, навіть нічого такого рваного, <laughs> не те, що в цілому в ідеальному вигляді нічого немає, нічого я не знайшла. А можливо, би в останній день мені пощастило, давніше не ходила. Шкіряна куртка-жакет.
Красивий карамельний колір, це натуральна шкіра. Вона досить цупка, не є м'якенька, така твердувата, тримає форму, але, на жаль, на рукаві на манжеті вирваний гудзик просто з корінням. Це можна поправити. Верхнього одягу досить багато. Більшість покупців очікують перед останнього останнього дня, щоб купити дешевше, тому що одяг заважує досить зараз недешево в секонді. Знову шкіряна куртка, красивий теж колір марсала. Такий до, ну не знаю, більш до коралового марсала, це шкіра натуральна. Досить добре зберіглася куртка, вона буквально в ідеальному стані. Пішов вінтаж з індійцем. Ця куртка досить дорого коштує, схожа на eBay, я дивилася. Це вишивка, це натуральна замша, комбінована, світла, темніша, натуральне хутро, підкладка з фланельки. Це вінтаж, і такі куртки досить дорого будуть коштувати, навіть вінтажні на eBay. Можливо, ця куртка буде і до останнього дня, а можливо, хтось, хто любить вінтаж, придбає собі таку унікальну річ, тому що в секонді саме унікальні речі можна знайти, тому я роблю огляди з секонд-хенду. Хто пам'ятає мої минулі відео, я знайшла один в один від Madeline штани в такому ж кольорі, цього ж бренду, такого ж складу. Я впевнена, що це а, був би костюм, що це від костюма. Це ж треба так, і теж п'ятдесят п'ять відсотків шовку, сорок п'ять відсотків льону, такий колір брудно-рожевий, такий припорошено-рожевий на підкладці. Хто пам'ятає моє то відео. Ось ще є жакет до цих штанів. Така знахідка дуже неочікувана. Здивувалася я від преміального бренду. А, теж така куртка-жакет на блискавці, чорна базова, має бокові вставки з щільного трикотажу. Знову шкіряна куртка була вінтажна, пальта, сорочки, знову пальта, дуже багато цікавого. Жакет літній на гудзиках від німецького бренду, якісний досить від бренду сі енд ай. Гудзики так як з дерева або з кістки різьблені, натуральний льон і колір такий сірувато, Ну, сіруватий, світло-сірий. Що далі я знайшла? Вінтажну шовкову куртку. Но це якби унісекс, це не є жіноча, це чоловіча, але вона, ця куртка в жіночому відділі, видно по рукавах, по плечах, по ширині плечей. І знову така ж точно дві копії куртки з плечиками, це а-ля вісімдесяті, дев'яності роки, натуральний шовк. Дві вінтажні куртки, ця е, малинова, вона взагалі в ідеальному стані. А, вау! Тут нічого такого. Ще вибрала речі, можна безкінечно було сьогодні показувати вам якісь такі унікальні круті знахідки. Но коментарів мало під відео, тому я розумію, що вас не дуже цікавить така категорія оглядів з таких магазинів. Тому не знаю, більше знімати, менше. Все залежить від глядачів, наскільки вони будуть активні, наскільки будуть активні підписки саме під відео з секонд-хендом. Це Італія, кардиган, вовна і кашемір. Такий кардиганчик італійський, цей бренд я не знаю. Далі кардиган базовий сірий, на гудзичках, немає бренду, бренд зрізаний, на превеликий жаль, але це стовідсотково м'якесенька меріно вул. І ще базовий гольф-водолазка від Пол Кехель, а, якщо правильно прочитала, чи Паул Кехель. Ну, це чоловічий, чоловічий гольф, видно по рукавах, по плечах, він теж в жіночому відділі, в ідеальному стані, вовна, така знахідка, ідеальний гольф. Що ще знайшла? Подивіться, який кардиган вінтажний, Італія, Італія. Не знаю цей бренд, вперше побачила. А чому вперше? Тому що це вже вінтаж, такий бренд продається, цей бренд продається вже на eBay, на Poshmark, досить дорого. Акцентні гудзики з лого бренду, золоті, такі з тисненням, парні кишені бокові і красивий колір. Жаль його залишати, італійський вовняний кардиган. І від Пітер Хан, а це німецький преміальний бренд, навіть до люксу він відноситься, там цінова політика досить висока, ну і бренд дуже якісний. Це такий джемпер середньої щільності в'язки, сто відсотків бавовна. Кажу, речей досить багато і досить є унікальних речей. Я подивлюся сукні, минулого разу було багато мас-маркету, можливо, сьогодні мені щось пощастить знайти таке унікальне.
Знайшла унікальну річ, але вона вже пошкоджена від Beatrice Collection. Красивий коричневий природній шоколадний колір, колір чорного шоколаду, така сукня в'язана з драпіровкою в талії, красива, но біля неї потрібно попрацювати. Це стовідсотковий кашемір, це Італія. Но цю сукню вже їли, ви знаєте, хто ці безсовісні комашки, які нищать нам кашемір, а так підводять така сукня. Но хто має золоті руки, може цю сукню привести в порядок. І від Armani Trench знову знахідка. Ну сьогодні просто мій день вдалий на бренди. Хто би що не казав, я можу десять разів, сто разів повторяти бренди, бренди, бренди. Кого це дратує, будь ласка, не дратуйтеся, не дивіться або виключіть звук, тому що саме огляди з магазинів секондів акцентуються на брендах. Тренч, плащ від Armani Exchange, це нижча лінія від самого головного Armani, але теж не дешево, і є поясок ще не загубився. Подивимося на Armani Exchange, які ціни, і плащ двісті шістдесят фунтів коштує, бомбер двісті шістдесят фунтів, тобто двісті двадцять фунтів, двісті фунтів візьмемо в середньому коштують речі. Так, плащ цей не є цьогорічного моделі, тому зрозуміло, бо це секонд. Подивіться, блуза, ну тут вже навіть і не скажеш, вона якась старомодна. Це Max Mara, італійський люкс, це тяжкий, важкий люкс. Я в шоці, я стояла і не повірила своїм очам, і мені, до речі, щастить знаходити Max Mara. Я вже собі не одну в гардероб е, взяла Max Mara. І це знову мій розмір, біла блуза. Я вам ще раз нагадаю, скільки коштують речі від Max Mara, від цього італійського люксу, неймовірного, розкішного бренду. Max Mara має лінії Max Mara, Sport Max, Max Mara Weekend. Я знайшла блузу Max Mara Weekend, базову з стовідсоткової бавовни, білесеньку, така прямого крою, як ви бачите, по боках вона має такі, якби призібрана чуть-чуть. І мій розмір, я вражена знахідкою, ніде, ні пожовтіння, ні жовтих плямок. Ну що я відволікаюся, ще раз подивимося, бачите, біла блуза вісімсот двадцять п'ять доларів, чотириста тридцять п'ять доларів коштує блуза, шовкові блузи коштують поза тисячу доларів.
Якщо ви хочете знати більше про бренди, то ви можете заходити на їхні сайти і бачити моделі, можете бачити ціни, скільки коштують речі того або іншого бренду. Max Mara – це улюблений бренд мільйонів. І мій теж, і я сподіваюся, ваш теж. Напишіть, чи ви досить часто знаходите Max Mara, і чи ви теж в захваті від таких знахідок, коли знаходите Max Mara. Я шукаю далі, тому що я вже в піднесеному настрої, в мене є натхнення шукати, перегортати ці речі, і я знову знайшла досить багато непоганих речей, хоча людей досить багато є, покупців, і я дивуюся, що я знаходжу такі унікальні речі, що я знайшла для себе білу блузу Max Mara базову, класно, від Gerry Weber, прекрасна футболочка. Gerry Weber – це німецький преміальний бренд, дуже якісний, від Mango, ось така блуза на білому фоні, яскраві квіти, Mango – це європейський бренд і дуже якісний, і блуза в ідеальному стані, легесенька віскозна тканина. Від Donna Karan New York ось така блуза, красивий фіолетовий, фіолетовий колір, такий чуть-чуть до фуксії. Це поліестер еластан, такий якби трикотаж еластичний, ззаді гудзичок з брендом Donna Karan. Donna Karan не є такий дорогий бренд, як Max Mara, але теж дорогий, і зараз знижечки. Donna Karan теж має пару ліній, вищу саму Donna Karan і такі нижчі, молодіжні лінії, трішки дешевші, більш бюджетні, там теж розділяється, так як і Armani має, Armani, Armani Exchange, Armani ще якісь бренди мають по пару ліній, щоб задовольнити попит, попит трішки людей з різними якби, фінансовими можливостями. Натуральний шовк пішов. Отак-то. Натуральний шовк, базова блуза топ, сто відсотків від Guess, футболка, ідеальний стан, но ці камінчики в деяких місцях відірвані, їх можна взагалі, я подивилася, відшити, якби, і залишиться самий принт Guess. Від мого улюбленого бренду швейцарського Nile, така блуза, а спереді віскозна тканина, а спинка, легкий трикотаж, біломолочний колір, бірочка зрізана. Знову натуральний шовк, це вінтажний бренд, цей бренд вже не випускає свої речі, але речі досить часто ще знаходяться, особливо шовкові, такий красивий блакитний колір, сто відсотків шовк.
Ну і я ношуся своєю знахідкою Max Mara Weekend. Ще раз вам хочу показати цю неймовірно красиву блузу, яку я стовідсотково куплю. Я вже все подивилася, блискавка працює, все ідеально, нема, навіть муха не сиділа на цій блузці. Далі ще досить крута знахідка Луїза Черано, це німецький люкс, гудзичок, гудзичок теж там брендований, вибито Луїза Черано, на жаль, немає складничка, зрізаний. Такі брюки в гусячу лапку, ну, дорогущий бренд, люксовий. Сьогодні я в захваті просто від моїх знахідок. І вам показую, які бренди можна знайти в секонді. Луїза Черано, штани коштують двісті сімдесят дев'ять євро, штани коштують триста сорок дев'ять євро. Хто не знає, що це бренд досить дорогий, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує блейзер, штани навіть є вісімсот євро. Тобто середня ціна п'ятсот євро речі від Луїзи Черано. Джинси триста євро. Моделі досить красиві, жіночні більше. І мені в руки, подивіться, падають штани. Поруч Луїзи Черано від Маркейн. Ну, реально мій день, реально мої знахідки. Просто так ніби бренд за брендом мені в руки падає. Від Маркейн такі джинси в бірюзовому кольорі, джинси Slim, бренд теж німецький, дорогий, преміум класу, там ціни високі є, ну, вішаю назад, все ж не забереш, тим паче сьогодні ціна сто сімдесят чотири гривні за кілограм, ну, речі досить є достойні. Подивіться, знову Луїза Черано. Я шокована, чесно кажучи, що таке відбувається. Багачі повитрушували свій гардероб і побігли купляти більш стильні, сучасніші речі, їм ці вже надоїли. Або, можливо, це одна людина, яка носить мало в гардеробі Луїзу Черано, Макс Мару, і зібрала мішки, і сказала: все, я віддаю. Можливо, і така історія могла бути. Но хочу сказати, що дев'яносто відсотків було хламом, і я довго була в магазині, це все перегортала, і знову я знайшла Маркейн. Якщо ви думаєте, що на протязі двадцяти трьох хвилин, так як відео, я знаходила постійно Маркейн, Макс Мару, Армані, це не так. Я провела біля двох годин в магазині, щоб знайти речі і вам показати, і для себе щось придбати.
Знову класні брючки від Guess, футболку знайшла, можна доповнити ще такими пісочними брюками. Теж хороша знахідка, бренд недорогий, точніше дорогий. Знову Guess джинси, але вони вже більш поношені між ногами, між штанками протерті чуть-чуть. Класні теж брюки, ще ремінчик висить. Вперше побачила Антоніо Фущо, чи як правильно читається по-італійськи, напишіть цей бренд. Немає складничку, але так, ніби була вовна. Я вже трішки втомилася, хочу йти і вже так швиденько перегортаю спідниці. Я впевнена, що я пропущу багато хороших брендів, але нема часу все це передивлятися. Від Сіслес така спідниця плісе була. Красива плісе ось ця спідниця, мені дуже сподобалася, пастельні кольори, сороковий європейський. Цей бренд теж я побачила вперше. Ось такі сьогодні були мої класні знахідки, такий асортимент в магазині. Чекаю вас у новому відео. Я беру ось цю блузу від Max Mara, вона мені заважила чотирнадцять гривень. Всім па-па!